Одна людина загинула, ще дев'ятнадцять поранені. Серед постраждалих четверо дітей. Про такі наслідки ракетного удару росіян по Запоріжжю повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ. Напередодні близько восьмої вечора окупанти обстріляли готельний комплекс в обласному центрі. Постраждали люди, які на той момент були поблизу будівлі. Загарбники спрямували по місту дві ракети. Наших кореспондентів на місці трагедії попередня інформація від силовиків, що це були крилаті ракети «Іскандер-К». Вони летіли досить низько. Проліт і момент вибуху ракети зняли запоріжці.
Характеризувати можу тільки так, що я думаю, що Міжнародний суд в Гаазі їм дасть повну оцінку і покарання буде справедливе. Руйнування достатньо масштабні. Зараз Де Ес Ен Ес проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей.
Москолота скинула керовану авіабомбу на село Подоли на Харківщині. Загинула літня жінка, поранений чоловік. За даними військової адміністрації області, ще одного цивільного росіяни поранили в Чугуївському районі. Снаряди поцілили в приватний будинок у селі Кучерівка. Після обстрілів горіли ліси. У Куп'янську понівечені кілька домівок і гараж. І ще одна оселя пошкоджена після удару ворожою авіабомбою по Ізюмському району. Російські військові поранили дев'ять жителів Донеччини за минулу добу. Серед них є дитина, повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації. Павло Кириленко найбільше від обстрілів постраждав Горлівський напрямок. Там у людей пошкоджені будинки. Також потерпали від обстрілів населені пункти на Волноваському, Донецькому та Лисичанському напрямках. Росіяни безуспішно намагалися наступати на Куп'янському напрямку. Впродовж минулої доби ворог також намагався повернути втрачені позиції поблизу Старомайорського, що на Донеччині. У ранковому звіті Генеральний штаб Збройних сил повідомляє про понад шістдесят авіаційних ударів, які завдав Кремль по українських містах напередодні. Бомбардування з неба витримали, зокрема, Олександрівка на Сумщині, а також Мала Токмачка і Козацьке на півдні нашої держави. Безуспішним був наступ ворога південніше Новоселівського на Луганщині та поблизу Богданівки на Донеччині. На Мар'їнському напрямку сили оборони непохитно тримають свої рубежі неподалік міста Мар'їнка.
Сполучені Штати майже вдвічі збільшили виробництво боєприпасів для України. Про це на брифінгу заявив прес-секретар Пентагону Пет Райдер. Щомісяця американські заводи виготовляють двадцять чотири тисячі снарядів. Торік ця цифра не перевищувала чотирнадцять тисяч. Насамперед мовиться про артилерійські боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру. Від початку Великої війни Вашингтон передав понад два мільйони снарядів натовського стандарту і не планують зупинятися. У Штатах нарощують промислове виробництво. Мають намір щомісяця виготовляти до вісімдесяти тисяч артилерійських боєприпасів для України, переконують у Пентагоні.
In terms of one five five, uh, so we've provided to date over two million uh, one five five millimeter ammo rounds to Ukraine since the start of the fight.
Ми вже поставили Україні понад два мільйони боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Також серйозно збільшили щомісячне виробництво снарядів цього калібру від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч.
Uh, we've also enabled a rapid increase in one five five ammo production, so from fourteen thousand a month in February twenty-two to approximately twenty-four thousand a month currently.
До кінця цього року плануємо наростити виробництво та виготовляти до вісімдесяти тисяч снарядів натовського калібру протягом місяця для України.
We plan to be at over eighty thousand a month over the following year.
Це потрібно і для того, щоб забезпечити достатню кількість озброєння на наших складах.
Uh, and so, uh, while these stockpiles are not
Вхід на територію Нижньої Лаври в Києві від ранку тимчасово зачинений. Про це повідомили на офіційному сайті історичного заповідника. Попри рішення суду, П Ц М П вкотре заважає у передачі будівель Лаври. На місці від ранку працює наша кореспондентка Ганна Рибалка. Зараз вона з нами на зв'язку наживо. Аню, то що зараз відбувається у Лаврі? Чи спокійна ситуація?
Аню, вітаю тебе. Ну от картина, яку ми побачили зранку, коли приїхали до національного заповідника, побачили, що правоохоронці дійсно зараз не пропускають тих, хто хоче зайти на територію Нижньої Лаври. Про це попереджали напередодні, говорили про те, що Нижня Лавра буде е, тимчасово закрита. А, ну і також ми там зустріли людей, які напередодні говорили, що були на території Лаври, утім е, не забрали, не змогли забрати якісь речі. І зрештою наполягали на тому. Я хочу нагадати, що напередодні господарський суд міста Києва, він врешті визнав те, що саме заповідник розірвав угоду з монастирем, чоловічим монастирем О П Ц Московського патріархату законно. Щоправда, як поточнили нам в заповіднику, то ще має бути апеляція з боку самого монастиря О П Ц Московського патріархату. Ну і, власне, сьогодні також ми поспілкувалися з вірянами, які говорять про те, що вони не можуть потрапити поки що. Ну і пояснення послухали від поліції. Давайте подивимося, як це було.
Вхід тимчасово обмежений, нікого не пропускають. Ви ж бачите, тільки зайшов адміністратор і людина, якій потрібно забрати речі. Все.
Хто може заходити, крім адміністрації?
Вибачте, а ви працівник, так, Лаври?
Працівники поліції
Лише працівники поліції.
і адміністрація там музею.
А от там монахи, наприклад, священники.
Поки тим, тимчасово нікого не запускають, тільки на службу в храм Агапіта.
Коли вас перестали пускати? О котрій?
Ну, где-то в пять.
О п'ятій вечора аж.
Да.
А як пояснили, що, що вам казали?
Сказали, нельзя. Мы говорим, вот распоряжение с одиннадцатого. Почему нельзя? Не пустили.
А ось ваші особисті речі там залишились?
Да, да.
Як, як ви плануєте його забирати?
Ну вот распоряжение ждем.
Адміністратор. Ви за речами?
Да.
Який корпус?
Э, пятьдесят четвёртый.
Будь ласка, пішли.
По одному, по одному, по одному, по одному.
Це ви адміністратор.
А, ну і от, власне, про те, що відбувається в самому заповіднику, чому його закрили, можемо детальніше розпитати у виконувача обов'язків генерального директора Максима Остапенка. Він зараз поруч з нами, наживо можемо поспілкуватися. Пане Максиме, ви сказали щойно на брифінгу, що на запові... що на території заповідника є якісь невідомі особи, і вони забарикадовані. Правильно зрозуміла?
Саме так. Мова йде про те, що у заповідника є угода з монастирем. І на законних підставах, поки діяв договір, там перебували ченці монастиря. Наразі ми бачимо, що багато з об'єктів, які передавалися монастирю, почались використовуватися не за призначенням. Там почали з'являтися інші юридичні особи, фізичні особи. І сьогодні ми бачимо, що частина об'єктів зайнята далеко не представниками монастиря, якимись невідомими особами, які не представляються, які перешкоджають роботі заповідника, перешкоджають доступу до об'єктів заповідника. І е, наразі ми вимушені були через численні от такі перешкоди е, звернутися до правоохоронців і поки припинити доступ всім особам, крім ченців і працівників монастиря, на територію Нижньої Лаври, щоб з'ясувати, що за особи там перебувають, на яких підставах і які подальші дії необхідно зробити разом з правоохоронцями, щоб вони звільнили незаконно зайняті приміщення.
Тобто це не священники, це люди, які, як ми бачили попередні тижні, вони проживали в готелях.
Фактично ми маємо готель, незаконний готель, який надає послуги готельного типу за готівку, отримує пільги від держави у вигляді комунальних як для населення, і там перебуває велика кількість постійно відвідувачів, які знімають ці готельні номери. І чим вони там займаються, нам наразі невідомо. В той же час ми бачимо, що значна частина цих людей, які там проживають, вони приймають участь в провокаціях як проти заповідника, так і проти самих ченців. Про що кажуть неодноразово, мені казали самі ченці, що вони проти того, що роблять оці провокатори. Тому було прийнято таке рішення. Я сподіваюся, що всі поставляться до цього з розуміння, допоки оці невідомі особи не звільнять приміщення готельні, торгівельні або інші приміщення, які вони незаконно займають, ми вимушені будемо не допускати сторонніх осіб на територію Нижньої Лаври. Сподіваюся, що ця Незручність не триватиме дуже довго, і ми повністю відновимо відвідування і ближніх печер, і дальніх печер. Наразі перед входом до Нижньої лаври зараз відкриті три храми Української православної церкви, і в них можна вільно, мають доступ віряни і ченці монастиря.
Ми знаємо, що раніше були припущення, ніби виконавча служба може працювати. Чи рішення господарського суду дозволяє це зробити? Тобто фактично, щоб заповідник нарешті володів своїми приміщеннями?
Це певна юридична процедура, яка вступ в силу законних рішень, вона має процедурно відбутися. Швидше за все буде подана апеляція, і тільки після цього вже можна буде в той чи інший спосіб підключати інші органи, включаючи і виконавчу службу.
Монахи наскільки проукраїнську мають позицію після цих довгих місяців, відколи лавра от стає дедалі більш українською? Що з позицією монахів саме?
Я неодноразово зустрічався з багатьма монахами, які дійсно мають щиру проукраїнську позицію, моляться за український народ, за перемогу нашої армії. Але ми розуміємо, що вони є частиною структури, і над ними нависають дуже часто те, що я називаю церковні олігархи, які формують їх офіційну позицію. Тому я дуже сподіваюся, що з часом держава знайде механізм, в який спосіб дійсно монашеське життя буде продовжуватися в Києво-Печерській лаврі, але той російський наратив, який їм нав'язувався зверху, він буде повністю припинений. Тут будуть лунати тільки українські, українська мова, буде молитва українська, і люди врешті отримають доступ до справжніх українських святинь, а не до того оплота руського міра, в що перетворювали десятиліттями Києво-Печерську лавру.